Ми своїми силами створили сімейну ферму. Наше головне завдання родини – це щоб наші діти залишилися жити і працювати в Україні тут.
Se doit de prendre des décisions. On s'achète tel service avec nos profits ou si on retourne une partie de nos profits à nos membres en surplus monétaire.
На початку роботи кооперативу важко говорити про послуги, але вже по мірі розвитку його, по мірі на набирання обертів його діяльності, ми, ми, наприклад, приймається рішення вже на рівні керівництва кооперативом. Це керівництво мається на увазі члени правління, які також є членами кооперативу, приймають рішення, чи ми надаємо такі послуги, чи ми користуємося. Тобто вони вже виходять на більший рівень на ринку.
Займаємося ми з Катєю цим ділом оце другий рік, коли взнали про програму Д М С «Добробута громад» щодо допомоги на реконструкцію приміщення. Нам надали на реконструкцію обладнання, а саме ми отримали коври, коврики резинові для кожної корови, отримали електрошокери, отримали вентиляцію. Вентиляція – це наскільки важливо для утримання В Р Х і взагалі для приміщення. Менше запаха, менше хвороб, немає сирості. Отримали освітлення. Також нам надали ще оцей охолоджувач в оренду.
Ви по якій ціні продаєте?
Ну, ми одне молоко здаємо від кооператива, а ми та ще ж як сімейна ферма, від фермерського господарства здаємо по вісім п'ятдесят.
En tant que la ferme familiale, c'est huit hryvnia virgule cinquante. Ouais.
Ah, c'est bien, c'est bien. Avec le, le réservoir fourni.
Е, ну, ви повністю наповнюєте ваш охолоджувач?
Е, раз у два дні приїжджає.
C'est une fois par deux jours.
Oui, qu'on ramasse.
Oui, le camion.
Qu'est-ce que je veux dire, c'est que la coopérative fournit le réservoir, puis on a huit, huit hryvnias et demi avec réservoir fourni.
Oui, oui, oui. Ну, тобто мається на увазі, що ви ж також, ви, ви, ви маєте оренду того резервуара, да, молокоохолоджувача?
Оренда.
Е, Утримуємо на сімейній фермі ми двадцять шість голів, е, взагалі передбачено на тридцять одну голову. Е, Будемо розширятися. Зараз е, займаємося по програмі Д М С, е, окремо проводяться аналізи по кожній голові, розширені, е, тобто там пер- розширено видно, що корова, яка в неї соматика, скільки жирність, скільки надої. І зараз е, працюємо над тим, як е, наші колеги приїжджали за кордону, до покращення, до хорошої якості молока. У нас на даний момент е, перший гатунок. Зараз е, хочемо дійти до вищого і хочемо збільшити надої, ну, до семи тисяч е, за певний період.
Ça va quand les producteurs se, dans un pays se, se, se donnent la main ensemble pour travailler ensemble.
І як висновок хочу сказати таке, що якщо є бажання об'єднатися дрібним виробникам, то успіх неминучий.